Всім привіт! На зв'язку TDesign. Сьогодні у нас черговий огляд, те, що я обіцяв минулого відео. Сьогодні ми вам показуємо, що ж таке пакетний ремонт у світлому виконанні, у світлому стилі. Що в нього входить, що в нього не входить, яка є комплектація, як ми спланували цю квартиру, як ми її оздобили, ось які тут меблі, меблі нашого виробництва. Тобто в цьому відео ми все-все-все покажемо, розкажемо якнаймога детальніше. Так, на прикладі цієї квартири, вона, до речі, знаходиться ми сьогодні в місті Дніпро. Це житловий комплекс Олімпійський, це квартира невелика за розмірами, тут всього-навсього тридцять дев'ять квадратних метрів, а вже з перестінками тут вона близько тридцяти шести — тридцяти семи квадратних метрів. Але ми умудрилися тут зробити окрему кухню-вітальню, окрему спальню, санузел і величезний коридор, як на мене. Що у нас таке пакетний ремонт і кому він потрібен, кому він вигідний? Пакетний ремонт – це ремонт по фіксованій вартості з додатковими дрібницями, які просто не, не, не в кожному Ж К є те, що у нас входить або не входить в пакет. Це я про це розкажу на прикладі цієї квартири, що ж таке у нас тут входило, що не входило. Фіксується вартість ремонту, вона перемножується на квадратні метри, і ми отримуємо цифру, яка у нас фіксується в договорі, і вона незмінна до кінця всього ремонту. Ця пропозиція може вигідна бути тим, у кого є нерухомість у новобудовах і не знає, що з нею робити. Її можна швидко, недорого, дуже стильно, класно, соковито відремонтувати і максимально дорого здати в оренду або перепродати. Тобто цей ремонт, наприклад, цієї квартири, ремонт у нас йшов близько трьох місяців, три місяці там і може два тижні, ну, тобто три з половиною місяці. Ось це повністю готова квартира, яку ви повністю подивитесь. Оце вже з шторами, з меблями, з технікою, все, як було на, на цьому відео ви побачите. Тепер ходім покажу, що таке пакетний ремонт, що входить, що не входить. Почнемо з е, санузла. Кахель у нас переходить у санузел з коридора, це те, що входить повністю все е, напольне покриття, е, воно все повністю входить в пакет, тобто ламінат, кахель, це все входить. Далі, потрапляючи в санузел, у нас тут входить теж всі кахельні роботи і матеріали, міжкімнатні двері, стеля, стільниця, умивальник зі змішувачем, сама ванна, змішувач, воно не такого зразка, як на цьому прикладі, але змішувач з душем у нас теж входить у вартість пакету. Унітаз, інсталяція і сушарка для, для рушника, і дзеркало з підсвіткою, це те, що входить. Також тут додатково те, що не входить в пакет у нас, це меблі, техніка, в даному випадку пральна машина, гігієнічний душ і ця скляна шторка У ванні. Це те, що йде додатково, бо це ті речі, без яких жити, прожити можна, але це ті опції, які додають ще трошки більше комфорту. Також тут у ванні і в коридорі тепла підлога, електрична, вона теж іде додатково, бо, як я вже сказав, це ті речі, без яких прожити можна. Але трошки додати комфорту ніхто не заважає. Це у нас іде на додаткову угоду. І рахується це окремо. Освітлення теж входить. Всі світильники по всій квартирі, декоративне освітлення – це те, що входить в пакет ремонту. Так, ми з вами потрапили в кухню-вітальню. На прикладі кухні-вітальні хочу вам теж більш детально розповісти, що тут сюди у нас входить, що не входить. Почнемо з підлоги. Підлога ламінат – це повністю те, що входить у нас у вартість пакетного ремонту, переходячи на стіни, кухонний фартух. Ось такі оздоблювальні елементи з цієї сторони у нас теж Д С П річка йде з підсвіткою. Це все те, що у нас входить у пакет. Стіни у нас йде фарбування, у нас всі стіни пофарбовані. І далі це все переходить в натяжну стелю з освітленням, з цими всіми плафонами. Це те все, що входить. Тобто на виході ви отримаєте пусту квартиру повністю відремонтовану. Але ж, повторююсь, далі ми в цій, в цій квартирі робили власне самі меблі, цю таку кутову кухню з вбудованим холодильником, з вбудованою посудомийною машиною, варильна поверхня, духова шафа, про це трошки детально розкажу. Ось, і м'які меблі, тобто диван, стіл зі стільцями, телевізор, це те, що окремо. Також само це штори та тюль, це все ми робили окремо за додаткові, на додатковій угоді, бо, ще раз повторюсь, це те, без чого, по суті, прожити можна. Кухня. Повторюсь, кухня власного виробництва, кутова, на мій погляд, для такої площі вона прям гігантська. Круто, бо багато робочого місця. Що у нас тут має кухня? Варильна поверхня, духова шафа, відсік під ложки-вилки, все у нас на дотяжечках, все це на блюмах. Ми так робимо у будь-яких об'єктах, ми не ставимо нічого дешевого, ми не ставимо якогось Китаю, який вилетить післязавтра. Посудомийна машина у нас тут. Тут ми все підбирали марки Bosch, щоб все воно було гармонійно. Витяжка. Ось. Тут багато відсіків під посуд, під дрібниці, під е, спеції і так далі. Тут у нас вбудований холодильник з морозильною камерою, і там ще консолька для якихось ще побутових речей, до яких не треба часто повертатися. Ще хочу сказати на прикладі коридору вхідної групи. Це двері від забудовника. Ми їх не трогали, ми їх не міняли, це те, що залишилось. Але якщо у вашій квартирі, у вашому Ж К двері від забудовника просто металеві, там з якогось металевого паперу, то це окрема теж опція. Вхідні двері ми міняємо за вашим бажанням, так як вам це буде зручно. У нас тут ще вхідна група така з відкритими і закритими шафами.
Це теж додаткова угода, меблі повністю всі, це не пакет не входить. Але ці меблі нашого власного виробництва. Ми повністю виробляємо корпусні меблі від розробки, до речі, в пакетній документації в кресленні все це є. І меблі можна робити як з нами, так і без нас, але з нами зручніше, тому що ми цей весь процес контролюємо паралельно з самим ремонтом. В цій квартирі ми ще встановили електричний котел. Тут опалення ніякого не було, тобто тут була заведена електроенергія в квартиру, а ви далі робіть як хочете. Тобто ми встановили котел і зробили опалення по квартирі від електричного котла, і ми його тут так гарно заховали в коридорі, щоб він не заважав. Також тут у нас така ніша з слаботочкою із автоматами. Це те, що ми теж, це те, що у нас теж входить, повністю вся автоматика. Це все входить теж в пакетний ремонт. Так. Як же це все відбувається? Ми виїжджаємо на замір квартири, зробимо обмірочний план, потім дизайнер на протязі чотирнадцяти-шістнадцяти робочих днів робить пакетну документацію. Тобто тут немає як такого дизайн-проекту. Тут є повна пакетна документація для будівельників, і це те, що узгоджується з замовником, і наприкінці по готовності це все підписується. Ця пакетна документація теж є у замовника, щоб потім це був як технічний паспорт, грубо кажучи. Ось, далі замовник обирає собі, це буде світлий колір або темний колір. І все, вже після цього етапу ми приступаємо. Тобто багато тут, як то кажуть, думати і приймати рішень не потрібно. Тобто обрати колір і обрати планування. Все. Далі на протязі трьох місяців, якщо це квартира до п'ятдесяти квадратних метрів, ми повністю здаємо квартиру під ключ, готову, відремонтовану, придатну для чи здачі в оренду, чи е, перепродажу, або навіть і для себе, е, для життя. Ходімо, тепер зараз покажу, що входить, що не входить, як це виглядає в світлому. Е, до речі, на темний варіант пакетного ремонту посилання буде під цим відео, ми його закріпимо, щоб ви нічого не потеряли. Ходімо далі. Оця інсталяція з підсвіточкою, вона теж входить у вартість, елемент декору. Ось, і ще хотів заакцентувати увагу, тут у нас в квартирі один кондиціонер, але він великий, він на всю квартиру. Тут немає можливості поставити їх два, бо тут тільки одна корзина від забудовника, куди можна поставити наружний блок. І це все система кондиціонування і сам кондиціонер, це те, що не входить в пакет, бо це є технікою. Так, ходімо в спальню, на прикладі спальні покажу ще, як там все виглядає. Так, ну і власне спальня. На цій спальні ще хочу теж заакцентувати увагу, що чернові і чистові матеріали з роботою входять. Тобто у нас тут ідуть перестінки з гіпсокартону. Гіпсокартон йде в два слої, тобто з кожного боку у нас іде чотири листа гіпса. Всередині йде у нас слой шумки, ось, ну і там, звичайно, все захована вся Дроти, вся електрика, все це у нас іде під стелею, у стінах, тобто все по правилам, все як, як потрібно. Далі, у нас що ми тут маємо? Все освітлення, що ви бачите у нас в спальні, нічні світильнички, світильничок для читання, це теж все елементи декору, це те, що входить. Кровать, це окремо, кровать сюди не входить, це елементи меблі, точно так же, як і телевізор, і ця шафа. Намагаємося зараз робити повністю всі меблі до стелі, максимально до стелі, щоб можна було взяти з квартири якнайбільше функціоналу. Так. Шафу насамперед робили для мінімум двох людей, щоб усім вистачило місця, бо тут гардеробної немає, але є така глибочинна шафа, в яку, ну, я не знаю, що, що тут, мабуть, поміститься все, все, що завгодно, плюс ще верхні антресолі, в яких там теж багато місця для того, щоб туди поскладати свої речі. Це все наше власне виробництво. Може, вже надоїв, але так воно і є. Що хотів сказати, як на прикладі такої невеликої квартири, ми сюди помістили все те, що ви бачите, і воно все не маленьке. Тут ніхто не ходить боком, тут ніхто не ходить як в маршрутці. Тут, тут все об'ємне. Ось це теж немаловажний фактор того, що дизайнер може правильно, грамотно зробити планування, бо з планування починається все. А якщо буде щось неправильно, не, неграмотно сплановано, то вам буде жити некомфортно, не затишно. Тобто це все ми враховуємо з самого початку. Далі. Про ці всі освітлення я вже сказав, це те, що входить. Прикроватні тумби – це наше теж власне виробництво, це ми все робили по проекту, по технічному завданню по цій квартирі. Ця тумба, та тумба, інсталяція з ліхтарем для читання, це теж все меблі, які робили ми власноруч. І ліжко. Ліжко це робилось на замовлення, метр вісімдесят, мабуть, на два метри з м'яким м'яким ізголов'ям. Це все робилось на замовлення конкретно під цю квартиру. Те ж саме тюль, штори, це от все здаємо замовнику максимально під ключ, якщо він того бажає. Так, що, світлий ремонт, пакетний ремонт – це те, що ми втілили, втілили в життя. Повторюсь, по темному ремонту відео от, от уже внизу. Їх можна порівняти, можна і там, і там залишати свої коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ми це все враховуємо, ваші слова, ваші побажання. Так, TDesign, з нами цікаво, з нами інтересно, з нами швидко, з нами легко, з нами недорого. Ми, чогось у нас такі принципи, що ми маємо економити ваші гроші. Хотілося б завершити це відео вашою підпискою, вашим пальцем догори, поділитися відео, але це на ваше, на, на ваш розсуд, як хочете. Всіх обняв, це у нас що, п'ятниця? П'ятниця. Тоді всім гарних вихідних, пока, до нових зустрічей, до зв'язку, пишіть великими літерами.